Друзі, вітаю, дощ пішов. Просили мене засняти. Бачите, кришечку як протягую. Файно. Так. Зараз я заглушу його, щоб він не мішав нам говорити. Цей клапан клацає. Звук двигуна нормально не передається через відео. Так. Це все в хорошому стані. Немає навіть ржавчини. Фари все ціленьке, ці болтики. Все добре, радіатор на кондиціонер в доброму стані. Ця фара теж все добре. Так, мене просили зняти цей під капотом моторний відсік. Тут доволі, я б сказав, би не буду там нічого хвалити, нормальний стан. Та як для машини, які 8-го року, у нас 24 рік на вулиці. Лонжерони ціленькі, нічого не поржавіло. Захист двигуна металевий, а по боках є пластмасовий. Так тут навіть не поржавіла оця штука, що акумулятор тримається. Так, він-код. Будь ласка, хто хоче там, дивіться, перевіряйте.
Двигуна я не мив. Він сухий. Ну от, що тут ще знімати, не знаю. Стан тут доволі відмінний. Кого цікавить авто, будь-який сервіс, перевіряйте, дивіться. Авто не то, що в нормальному стані, а в відмінному для її років. 16 рік авто пішов, що хотіти в машини? Дивіться, навіть шланги, які оці. Видно, що ж вона мало їжджена, навіть цей не окислений генератор. Патрубки, стан патрубків, я не знаю, що ж. З Європи приїжджають набагато гіршому стані машини і відсік двигуна, та як там, можливо, того залежить ще від клімату, а можливо, хто їздить там, де посипають дороги, там всякою хімією, я так думаю. Ну там все окислене, а тут все прекрасно і гарно. Не знаю, що тут ще хотіти в цієї машини. Просто заправити її та їхати нею. І кататися. Що я і роблю. І не жаліюся. Акумулятор тут теж нормальний, я не хочу цю кришку відкривати. Все з ним класно. Він в відмінному стані. Так як і все решту. Так що, друзі, до нових зустрічей. Кого ще що цікавить, кажіть, будемо знімати.